Для того, щоб зробити внутрішній переказ між ByBit аккаунтом та іншим ByBit аккаунтом, потрібно зробити наступні дії. Перше, що вам потрібно зробити і необхідно, це, звичайно, залогінитися в свій особистий кабінет, так, на офіційній сторінці. Далі тиснути на кнопочку «Активи» та далі «Вивести». Тепер наступні дії, які ви робите. А перед тим, друзі, як ми перейдемо безпосередньо до суті цього відеоролику, я вам хочу нагадати про аж 4 плюси, чому варто зареєструватись за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Так, я не приховую, що це моє реферальне посилання, дивіться, які бонуси я вам надаю, якщо ви за ним реєструєтесь. Перше, це купон на $20, як він виглядає зараз зображено у вас на екранах. Далі, бонус до 30 тисяч та 50 доларів за реєстрацію, депозит та торговий обсяг. По-третє, доступ до закритого торгового ком'юніті з сигналами ф'ючерсними. Зараз вся статистика у вас на екранчиках. І в-четвертих, знижки пожиттєві на комісії торгові, будь то ф'ючерси або спот. Тож не зволікайте, реєструйтесь, знайте, що посилання завжди знаходиться в описі під цим відео. Мій телеграм-контактик також. Якщо ви зареєструвались, пишіть мені плюс, я зареєструвався за твоїм посиланням і я додам тебе до торгового ком'юніті. Переходимо безпосередньо до суті цього відео. У цій вкладочці нам потрібно натиснути на кнопочку «Внутрішній переказ». Таким чином ми і можемо переказати між аккаунтом ByBit та аккаунтом Bybit. Тепер обираємо монетку, яку хочемо переказати, наприклад, USDT, базова монета, яку всі часто дуже переказують. І що нам потрібно зробити? Нам потрібно вписати адресу електронної пошти отримувача або його номер телефону. І третій варіант – це UID. Тобто все унікальне. Електронна адреса може бути тільки одна, яка прив'язана до одного ByBit аккаунту. Номер телефону також тільки один може бути прив'язаний до певного ByBit аккаунту. І UID унікальний видається кожному користувачу. Тобто помилки тут бути не може, якщо ви правильно впишете, до прикладу, візьмемо UID. Правильно впишете UID, далі впишете суму, комісії за транзакцію тут нульові. Тобто, яку б монетку ви б не переказували, комісія за транзакцію буде 0 USDT. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Я вам показав, як перевести між ByBit та ByBit. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!